Якось прийшов кум до куми і каже: Бррр, як холодно на вулиці, кумонько, голубонько, пригости мене гарячим чайочком. Та в мене все наготовано, але ж в мене немає кухонної меблі, навіть посадовити тебе нікуди. А що в тебе є? А в мене є дрова. Так, давай, допоможу тобі, зараз побудую. О, купа дров на дровікні. Зараз будемо будувати. А як? Сідай, дивись. Беру кубик, потім на кубик кладу цеглинку. Ось тобі вже й стіл готовий. З іншого кубика та цеглинки будую стільчик. На коротку сторону щільно притискаю спинку. Це цеглинка. Ось і перший стільчик готовий. З іншого кубика та цеглинки я теж побудую таким ось чином другий стільчик. А тепер дивимось, я беру кубики, щільно притискаю один до одного, а потім на них буду класти цеглинки. Одна цеглинка, друга цеглинка та третя цеглинка. Ось майже всі меблі готові. Ой, який вправний майстер! Дякую тобі, куме. Як зручно сидіти, і стіл, і стільці, і навіть кухонні меблі. А ось і гарячий чайочок. Це тобі, куманьок. Дякую щиро. Ну, якщо що, звертайся, кума.